В Японії випала якась нереальна кількість снігу, а в Ірані через дощ стався кривавий потоп. Як ще матінка природа дивує мешканців планети Земля, тобто безволосих мавп? Давайте подивимось в новинах, що вражають далі.
дванадцять тисяч підземних поштовхів вигнали греків з домівок. Довелось навіть відкривати додаткові поромні маршрути. А у Туреччині розверзлася земля. Довжина тріщини вражає півтори тисячі кілометрів. В Ірані після сильної зливи вода забарвилася кривавим кольором. Це новини, які справді вражають. Понад тиждень землетрус тряс популярний для туристів грецький острів Санторіні. Через це оголосили надзвичайний стан. Через потужний землетрус шкалою п'ять балів більше десяти тисяч людей масово покинули мальовничий острів, аби перечекати стихію у безпечному місці. Довелося навіть відкривати додаткові поромні маршрути, аби вивезти усіх охочих. Лише за останні десять днів там зафіксували понад дванадцять тисяч підземних поштовхів. Грецькі сейсмологи попереджають, що це ще не кінець. Світ спостерігає за дуже інтенсивним геологічним явищем. Активність землетрусів може тривати протягом кількох місяців. Причина явища – рух тектонічних плит. Тим часом у Туреччині виявили гігантський розлом земної кори завдовжки півтори тисячі кілометрів. Відео вражає. Таке враження, що хтось навмисно прокопав величезні траншеї. Це сталося в результаті безперервних геологічних процесів, які відбуваються глибоко під землею. За словами геологів, цей розлом ще трохи збільшився від Туреччини у бік Іраку, але не буде мати катастрофічних наслідків для людства. Хотілося б вірити. Таке не часто побачиш. В Ірані дощова вода забарвилася у густо червоний, на вигляд моторошно. Але насправді нічого катастрофічного не сталося, просто вода стала червоною через ґрунт, який багатий на вохру. Вохра – це природний пігмент, який міститься у глині та піску. І саме він пофарбував воду після сильної зливи. Але найбільше вражає, як ця вода потрапляє у чисту Ормузьку затоку, розфарбовуючи небесно-голубу водойму яскравим відтінком. Дива природи!
Неймовірна буря накрила Японію. Уперше за п'ятдесят років на півночі та сході країни випала рекордна кількість опадів. Японія в шоці, за день там намело до півтора метри снігу. Це майже у зріст підлітка, а подекуди замети досягали навіть двох метрів. Таку зиму ми в Україні бачили, мабуть, більше десяти років тому. Красиво, але збитково. У тій частині Японії, яку спіткала негода, перекрили дороги, закрили школи, а залізниця тимчасово скасувала багато рейсів. Людей закликають перечекати негоду вдома, щоб не потрапити у снігову пастку з сильними вітрами. Але ці застереження не працюють для дітей. Вони вийшли на вулиці і бавились зі снігом, ліпили статуї та рили лопатами траншеї. З нашою зимою ми вже стали забувати, що таке справжнє дитинство без гаджетів.